Народного депутата Нестора Шуфрича арештували у справі про державну зраду. Він перебуватиме в СІЗО щонайменше два місяці. Все про справу колишнього регіонала розкажемо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, розберемося разом. Отже, почнімо спочатку. Напередодні вранці до нардепа Нестора Шуфрича в гості з обшуками завітали співробітники Служби безпеки України. Під час проведення слідчих дій у нардепа знайшли цілу низку забороненої радянської символіки. Зокрема, заборонені георгіївські стрічки, медалі, двоголові орли росіян та ордена. Також у Шуфрича вдома правоохоронці знайшли колекцію кителів. Згодом в ес бе у повідомили, що нардеп отримав підозру у державній зраді. Зазначали, що правоохоронці зібрали доказову базу про антиукраїнську діяльність нардепа. Згідно з матеріалами розслідування, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича, агента еф ес бе, завдання якого – координація російської агентури в Україні. За даними слідчих, одним з основних завдань Шуфрича було ведення підривної діяльності в інформаційній сфері. В ес бе у додали, що нардеп систематично поширював наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, що в Україні та Росії єдина історія і що українці та росіяни нібито один народ. Таким чином, Шуфрич намагався розвинути проросійські настрої в українському суспільстві. За вище згадані правопорушення Офіс генпрокурора просив у суду запобіжний захід у вигляді арешту. Міру покарання обирав Печерський районний суд Києва. Однак найцікавіше трапилося, коли судді пішли на перерву. Тоді Шуфрич сказав, що став нациком і що він ніколи не піде на обмін з полоненими ер еф. Однак так звані щирі зізнання не допомогли Шуфричу і його відправили під арешт на шістдесят діб без можливості внесення застави.
Ласка, прокоментуйте нам рішення.
Дивіться, владі це потрібно, будь ласка.
Нагадаємо, що Нестор Шуфрич – народний депутат декількох скликань. Починав свою політичну діяльність в середині дев'яностих як член партії ес де пе у, до якої, зокрема, входили Віктор Медведчук, Леонід Кравчук та Петро Порошенко. Потім був членом опозиційного Віктору Ющенку блоку «Не так», депутатом від партії регіонів та міністром в уряді Януковича. Під час Майдану шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого Шуфрич голосував за закони про диктатуру. Після став членом спочатку опозиційного блоку, а згодом партії О Пе Зе Же, якою керували Юрій Бойко та Віктор Медведчук, кум президента Росії Путіна.
Медведчук, до слова, також фігурант справи про державну зраду, якого рік тому обміняли на двісті українських військовополонених, в тому числі командирів Азову. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео. Але не перемикайтеся, у Р Ф сьогодні теж було гаряче. Зокрема, у Федерацію завітала бавовна. Деталі вже за мить. Це відео можете не ставити на паузу. На тимчасово окупованих територіях розцвіла чергова бавовна, де цього разу пролунали вибухи та що палає, розкажемо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. В окупованому росіянами Донецьку пролунала серія потужних вибухів. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Інформації про постраждалих наразі немає. Відомо лише те, що бавовна трапилася в Куйбишевському районі міста. Окрім Донецька, гаряче для окупантів сьогодні було і у Токмаку, де також пролунала серія потужних вибухів. Про таке повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Де саме трапилась бавовна, наразі невідомо. Водночас варто зауважити, що Токмак вважається одним з головних опорних пунктів росіян у Запорізькій області. Саме тому звільнення одного населеного пункту є одним з головних завдань для наших військових на цьому напрямку. Я нагадаю, що напередодні неспокійно було і у тимчасово окупованому Бердянську. Там, за інформацією місцевих мешканців, пролунав потужний вибух. А у тимчасово окупованому Генічеську українські партизани підірвали дві вантажівки з росіянами. Про таке повідомив військовий партизанський рух АТЕШ. За даними підпілля, один з російських військовослужбовців дізнався про місце розміщення техніки та особового складу сусіднього підрозділу. Після чого він залишив десятикілограмовий подарунок. У момент виходу військових з техніки він активував вибухівку. Як результат, було знищено дві вантажівки з особовим складом. Агент, у свою чергу, зміг успішно покинути Генічеськ. Неспокійно на території Росії. Хлопки чули жителі ряду населених пунктів у Білгородській області. Як повідомляла місцева влада, в селищі Щетинівці з Б П Л А нібито було скинуто два осколкові боєприпаси. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав, руйнувань немає. Окрім цього, безпілотника ще один дрон був нібито збитий в районі Розумного. Обійшлося без жертв. А по селах Довге та Кукуївка нібито було випущено одинадцять артилерійських снарядів. У жодному з населених пунктів немає ані руйнувань, ані постраждалих. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео.